Так ви в якій сфері працюєте?
Таксі.
Слухайте, <laughs> тут люди в мережах пишуть, що викликав таксі, а таксист його взяв, підвіз на блокпост до там, де менти і тецекуни. У вас буває таке?
<laughs> Ні, в мене такого ще ні разу не було.
Ні, ну у вас не було, а може колеги, ну...
Ні-ні, перший раз таке чую.
Ну, таку херню я колись чув, тому що в часи Майдану в Харкові була така штука, що таксисти масово підвозили, коли бачили майданівців, вони їх підвозили в лапи антимайданівців. От таке було. От і я тепер я читаю, ну це не скрізь, це в одному місті тільки таке сказали, в Миколаєві таке було.
Угу.
Ви ж не в Миколаєві?
Ні-ні, Київ.
Ось. Так от я просто кажу, що так, добре. І наскільки зараз в... Ну, в таксі, наскільки не вистачає персоналу, я от про це кажу. Тому що я так інколи проглядаю оголошення на о ел ікс, ну ті, що на роботу запрошують, ось, то весь час запрошують в таксі працювати. Це чого так?
Ні, якщо чесно, персоналу дуже багато. Ну, типу, ну, їм же ж вигодно, щоб ви сіли на оренду машину, платили їм кошти. У людей там автопарки по двадцять машин, по тридцять машин, ну, типу.
Я колись знав, ну це я зараз скажу, коли це було. Це був дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий роки, от приблизно тоді. Значить, один шльоцик вирішив зайнятися орендним бізнесом, купив три машини і почав таксистам здавати в оренду.
Угу.
Так, словом, один таксист десь біля Боярки розбив машину, пере... ну, вона машину покинув, а ключі залишив десь, ну, він витягнув ключі і десь залишив в камері сховок, і, і дзвонить до цього хазяїна, каже, там, каже, шифри отакі, от набереш, забереш ключі. І пішов і, і зник. А він не киянин, він звідкись там отаке. Ось. В київському таксі зараз який відсоток киян?
Ну, більшість, ну, м- м- майже всі.
Майже всі?
Ну, типу, таких іноземних, там, китайців, американців.
Ні, та при чому, я кажу кияни, тому що, ну, от раніше було так, що люди приїхали вдвох з Хмельницького, так, вдвох наймають квартиру і працюють в таксі позмінно, тобто один дванадцять годин, другий дванадцять годин, от таке. Тобто вони не китайці, вони місцеві, ну, тобто вони українці, але вони не кияни.
А, я теж. Я зрозумів. Та, типу, ну, майже всі. Майже всі.
Так, щось буде з цими агрегаторами робитися з ціною, щоб не було такого, що під час повітряної тривоги чи під час дощу з Хрещатика до Троєщини за дев'ятсот гривень їхати. А?
Так, а типу, і, наприклад, даже той самий взяти дощ, случається сразу куча аварій. Раз. Починаються затори. І за цього збільшуються коефіцієнти. Типу, пробки, це все також впливає на ціни. Типу, це, ну, це, це нормально.
Як формується ціна, я приблизно розумію. Я кажу, щось буде з... О, щось, щось зі зв'язком.
Агрегатори до цього будуть, я не знаю.
Так, тому що там були люди, котрі хотіли їхати на, на Троєщину і збиралися в чотирьох, тому що коли служба заломила там дев'ятсот з чимось гривень, ну то люди сказали, що ну це ж ну, божевілля якесь, за що ж таке?
А деякі чотирьох і не візьмуть. <laughs>
Ні, ну так як? От о, я що хотів уточнити, от я пам'ятаю, коли була криза дві тисячі восьмого року, от було так, що до цієї кризи таксисти стоять, до них підходиш, і вони щось там носом крутять, перебирають, і, і потім сталася криза, багато таксистів виїхали з Києва, бо ну, попит зменшився, і вже таксисти почали бігати за клієнтом.
Угу.
А я їм тоді весь час от підходив, от їх четверо стоїть, і кажу, що мені треба е, з Печерська туди-то, туди-то. От і вони носом крутять, там ціну розповідають, яка ціна у них. От я кажу, що хлопці, ви ж не забувайте, хто ви і хто люди, ви ж обслуга, ви обслуга. І їм це не подобалося, деяким, ну, ні, деякі розуміли, що вони обслуга. Ось, я кажу, що ви ж на рівні офіціанта, тобто ви не командири. Ось. А деякі починали, що що ти нам так говориш, що таке от. Зараз таксисти розуміють, що вони просто обслуга, ну, як кажуть американці, сервіс. Чи вони все ще і досі вважають себе командирами?
Ні, ну, типу, ті, хто на орендних машинах, стан-, е, ті, хто їздить в стандартних, ну, типу, в стандартних категоріях.
Так.
Ну, типу, самі оці дешеві таксі, скажімо так.
Ну-ну.
Вони себе вважають так. Я себе не вважаю обслугою.
Так, а хто ж тоді? Командир?
Ну, для себе, ну, звісно, я працюю в бізнес-класі. І, типу, і я, я перебираю заказами.
Так.
Типу, те, що мені вигідно, я везу. Те, що не вигідно, не везу.
Так як? Я замовив машину, що ж перебирає? Що, що ж перебирає?
Е, ну, типу, наприклад, ось ви кажете на, на Троєщину, да?
Так.
Ну, типу, якщо, наприклад, на Троєщину шістсот гривень, для мене це, ну, типу, м, не піде так. Я такий заказ не візьму. Типу, хай хтось інший бере.
Так.
Типу, був би цей заказ там тисячу двісті, півтори тисячі, я б поїхав би. Ну, це образно я кажу.
Тобто, все ж таки, це означає, що вистачає поки що попиту, що таксисти знову, знову почали крутити носом.
А, зви-, звичайно, звичайно, да, да, да.
Ось таке.
Да, да.
Бо минулим літом, минулим літом було таксистів, ну, власне кажучи, менше. Я викликав, пам'ятаю, з Печерська їхав, викликав, стояв більше як півгодини чекав таксі. Тому що за тим маршрутом, який я зазначив, мало хто хотів їхати. Ось таке.
Просто, наприклад, що взяти той самий уклон, да,
Так. То що?
е, в, в людей там пише, типу, вартість, там, ну, наприклад, візьмемо суму там сто п'ятдесят. А вони беруть від цих ста п'ятдесяти і викручують на самий мінімум, там, і залишають там гривень сто десять — сто двадцять. І вони, зр-, ну, е, таксисти розуміють, що людина скрутила цей тариф, і вони цей заказ брати не будуть.
Ну, типу, це теж багато факторів впливає на це. Просто всі хочуть чим подешевше, але ж вони не розуміли, що вони платять. Мені ось, наприклад, люди платять за комфорт, за бізнес. Типу, в мене машина постійно чиста, в машині постійно пахне. Ну, типу, е, кому по...
Так, ну, ну, ну рідко, рідко, коли машина буває така, що схожа на сарай. Ну, рідко. Це ні, ну.
Та чому в ста- в стандарті це, ну, це база. Це, ну, типу, ти, ти сідаєш, пороги грязні, коврики грязні, сідушки всі якісь в плямах, ну, типу,
Та ні. Ну, та ні. Ну, я пам'ятаю, я пам'ятаю, в дев'яностих і на початку двотисячних я з цигаркою, з пляшкою пива залазив в, в таксі, от іще ми зупинялись біля кіоску, я брав пиво, потім ми зупинялись біля якоїсь тополі, щоб я пішов відлив. Це все було. Зараз такого в таксі немає. Зараз, зараз із, із цигаркою не, не зайдеш в таксі.
зараз такого немає.
Тому я і кажу, це все ні-ні-ні. Тобто, а, а те, що я себе обслугою не вважаю, то це значить повна дезорієнтація. Я скажу, наприклад, є повія дешева, є повія дорога. І те, і те повія. От і те, і те обслуга. Ось так от. Так само і в, і в таксі може бути щось. Ну, так, так само, як в готелі може бути номер там, ну, тримісний, так, а може бути там п'ятизірковий там люкс. Але все одно і те, і те готель.
Ну, бачите, у вас одна точка зору на це, в мене геть інша точка зору на це.
Так я ж кажу, що я обґрунтовую цю точку зору.
Да, я поняв, поняв, да.
А чи, а чим можна обґрунтувати те, що ну я не обслуга? Чим?
<laughs> Це, це навіть якось звучить, ну, типу, якось неприємно обслуга.
От це абсолютно нормальне слово, просто що от для кого воно може погано звучати, для ну, ті, хто молоді із невеликим словниковим запасом, коли у нього обмежений лексикон, така лексична збідненість, то він хоче, щоб називали не обслуга, а сервіс.
Може бути, може бути.
Він хоче, щоб називали не прибиральниця, а клінер. От, от, одне і те ж значення, але прибиральниця їй е, образливо.
Ну, да.
Клінер вона ще сприймає. Чого?
<laughs> Навіть не знаю, що відповісти. <laughs>
Ну, так само і тут. Тобто, говориш, сервісний працівник, він нормально каже, обслуга. Ні. Так, а одне і те ж.
Ну, я навіть себе сервісним працівником не вважаю. Я, я просто їжджу в своє задоволення. Ну, типу, дійсно так. Типу, я виїхав собі, заробив на квартиру, на хліб, на, на одежу якусь. Все, я поїхав. Типу, я заробив там в день чотири-п'ять тисяч, все, мені цього вистачає.
А, це є. Якраз минулого тижня говорив я зі знайомим, і він мені що сказав, що е, ходять розмови про те, щоби, ну, якось оподаткувати все це діло, там, легалізувати таксі. Що чути?
Ну да, щоб ФОПом стати.
Так, так, що чути?
Та я думаю, це не скоро буде.
А які підстави так думати?
Ну, типу, повідомлення приходять, типу, запрошуємо стати там ФОПом, туди-сюди, але воно вже приходить, ну, вже місяця два-три, беззмінно все. Тобто, я вважаю, що ще не скоро це буде.
Ну, дуже легко на агрегатор підсадити тільки тих, хто зареєстрований як підприємець.
Геть легко.
Ну, ось так. Зараз же практично всі залежать від агрегаторів.
Ну, типу, ж я не на фірму працюю, я там, ну, не плачу там компанію, в якої там працюю. У мене там від заказу просто знімається якась певна сума.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
А оці, хто працює на орендних автомобілях, вони ж, типу, йдуть як ФОП уже. Ну, фі- фірми оці, де беруть машини у них. Вони йдуть всі як ФОП.
Так.
І, типу, і, і типу, водіїв своїх підключають теж як ФОП.
Ні, ну тобто, ну логічно, тобто вони легалізувалися, так.
Да, да, да. Да.
А тобто це чорний ринок. Ну, я просто кажу, що ходять розмови про те, про те, що це все буде виведено з тіні. Ну, от. Ну, от таке. І можливо, можливо, це знову спричинить до підвищення цін, бо у нас ринок чомусь саме, саме так реагує.
Можливо.
Чомусь.
Можливо.
Ось. Ну, добренько, пішов я далі. Привіт, гарного дня.
Все, на все добре.